Доброго дня, мої любі малята! До нас у гості завітав маленький зайченя. Привіт, зайченя!
Привіт, малята! Мене мама попросила моркву принести до обіду. А я не знаю, де вона росте.
Зайчику, різні овочі ростуть по-різному. Ось огірки та помідори. Ось ростуть вони на кущах. Помідори вони червоного кольору, а ось огірки зеленого кольору. Але зайченя не їсть ні огірки, ні помідори. Де нам взяти морквину? Ми на городі, але її не видно. Це тому, що морква сидить у землі, а на грядці видно тільки її чубчик. Треба потягнути за нього, і морква з'явиться. Ось вона, яка довгенька, помаранчевого кольору. А ще в землі росте картопля, цибуля, буряк, часник.
Дякую вам, малята, за допомогу.
Наш зайчик щасливий пострибав до своєї матусі. А наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення. Дякую за увагу!